А ти, бляха, на досвіді, да? А ти негідник. Все ти знаєш, все ти пробував. Молодець який. До проктолога то таке, знаєш, дитячі казки. Він же ніжно рукавичку надягнув, вазелінчиком цим технічним змастив, пальчик в дубку засунув, тако тун-тун-тун-тун-тун-тун. Ну, я сам не в курсі, мені друг розповідав. Та ні, жартую, в курсі, звісно. І він потім не робить тако, знаєш. Він вставляє ніжно, висуває ніжно. Головне, щоб в нього був гарний настрій, манікюр і пальці не шуршаві. Ну, <laughs> ні, слухай, Олеже, я тебе трошки розчарую, насправді проктолог 5 пальців тобі одразу в сраку не буде пхати. Максимум один. Тебе наїбали, то був не проктолог, блядь, і то були не пальці. От таке розчарування тобі сьогодні на вечір. До речі, коли проктолог тобі проводив огляд, ти не відчував його руки на своїх плечах? Це важливий момент. <laughs> Музика з поліцейської академії не грала, ні? З блакитної устриці. Бляха, бач, ну цікаво з тобою. З тобою можна піднімати якісь цікаві актуальні теми. <laughs> Блять, засуджую. Але треба. Після кожного огляду проктолога треба пограти на арті. Це однозначно. Фул фугаси.